Останній кейс можу розповісти. Ми шукали людину, хто буде CEIO, тобто людина, яка буде в державі відповідати за штучний інтелект, впроваджувати топ-посада, топ-функції, топ-цілі, це про майбутнє і так далі. Я виступав на IT-арені і там зі сцени анонсував цю посаду, там був QR-код, розповів про функції, які потрібно буде виконувати. Це там один із унікальних випадків, я так давно не робив цього, я написав практично на 90% самостійно текст цієї посади, функції. Там навіть був пункт, чому вам потрібно змінити все в своєму житті і приєднатися до нас. Ну, тому що там це можливість співпрацювати з технологічними гігантами зі всього світу, можливість там впроваджувати суперінновації в державі. Тобто унікальний такий досвід на мільйонну аудиторію працювати. Далі я краш-тестив, перед тим, як анонсувати і публікувати, краш-тестив цей текст через різні компанії технологічні. Я там відправляв керівникам цих компаній, дивився, там, що ви рекомендуєте, там, не знаю, додати, прибрати і так далі. Тобто я максимально краш-тестнув цей текст. Потім ми зробили landing page, я анонсував на IT-арені, потім ми запустили в соціальних мережах, багато там телеграм-каналів взяли цю інформацію, навіть в новини взяли, і ми отримали там приблизно, там, напевно, до 200 різних відкликів на цю вакансію. І там такого рівня люди були, там, з різних технологічних компаній, там, з які ми знаємо з соціальних мереж, українці, які виїхали там давно вже, там 10 років, наприклад, і є топ-менеджерами цих компаній. Насправді ми взяли 7-8 людей з цієї воронки на різні посади. Наприклад, людину на департамент математики війни. Там це окремий проект, де ми там намагаємося будувати математичні моделі в деяких напрямках війни. І тобто люди приходили на цю вакансію, а по факту ми знаходили їм краще місце, де вони себе можуть реалізувати.